Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати цікаву казочку про те, як лісові звірята зиму зустрічали. У великому зеленому лісі жили-були маленькі друзі. Руденька білочка спритна, любила стрибати по деревах. Вухастий зайчик полохливий, любив гризти соковиту травичку. Їжачок колюнчик повільний, він любив збирати грибочки. Одного ранку стало дуже холодно. Ух, як щипає носик, здивувався зайчик вухастик. Він подивився навколо. Листочки на деревах стали жовтими та червоними, а потім опали на землю. Це були осінні дари. Вони зігрівали корінці дерев, як тепла ковдра. Руденька білочка знала, що скоро прийде зима. Вона швидко-швидко збирала у своє дупло горішки та шишки. Білочка бере лише те, що їй потрібно, щоб не залишитися голодною. Зайчик-вухастик теж готувався. Його сіра шубка почала ставати білою, як сніг, щоб його не побачила хитра лисиця. Це захист. А що ж їжачок колюнчик? Він наївся запасів. Знайшов затишну нірку під великим пеньком і заснув. Їжачок спатиме до весни, щоб не мерзнути. Це його зимова схованка. Одного дня, коли друзі прокинулись, вони побачили білу-білу ковдру. Ой, що це? Запитав зайчик. Це сніг, прошепотіла білочка. Прийшла зима. Сніг вкрив землю, як м'яка пухова ковдра. Він зігріває рослинки, які сплять під землею, і захищає їх від морозу. Руденька білочка з'їла горішок зі свого запасу. Вухастик зайчик тепер зовсім білий. Радісно стрибає по снігу, шукаючи, де б погризти кору дерева, що залишилася. А колюнчик солодко спить у своїй нірці.
Зима – це час відпочинку для природи. Це час, коли все навколо спить, щоб навесні прокинутись і стати ще красивішим. Ось така казочка, дітки, про те, як звірята зиму зустрічали. Сподіваюсь, вам вона сподобалась. До нових зустрічей, дітки!